Прогуляєтесь разом зі мною, покатаєтесь на трамвайчику сучасному. <laughs> Там озеро за машинами.
Зупинка Поліклініка. This is Polyclinic. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка — бульвар Леоніда Бикова.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Leonida Bykova Boulevard.
Дуже багато молоді в Києві, це ж випускний був. Хтось в сучасному вбранні, хтось в національному, в вишиванках. Так цікаво дивитися. Ну, в більшості, звичайно, вишиваночки, особливо у хлопців. Он, бачите, ще шарик. І зараз повний вагон молоді. Заселили цей будинок. Багато він так часу не заселявся, довго, вірніше. Якісь проблеми були суди. І дивлюсь, уже заселили. О, тут теж і кафе бачу на воді, чи ресторан на воді. Ну, жодного разу не була. І не знаю, попаду чи не попаду. А там непогано. Бачите, зелені багато дуже.